Рублені котлети я зазвичай готую з курячого філе, але сьогодні вирішила замінити на куряче стегно. Результат мене приємно вразив, тому давайте готувати. І так, взяла куряче стегно, його помила, зняла шкіру та вирізаю кісточку. Далі нарізаю на маленькі шматочки, але його складніше нарізати, ніж філе. Краще його буде підморозити, але в мене на це не було часу. Тепер нарізаю цибулю і як можливо дрібніше ріжу твердий сир. Далі нарізаю також кубиком помідори і подрібнюю свіжий кріп. Все перекладаю в одну ємкість, додаю сіль, чорний мелений перець, гранульований часник. Ще можна за бажанням додати спеції за вашим смаком. Вбиваю яйце та насипаю борошно. Все ретельно перемішую і фарш готовий. Залишаю на півгодини настоятись. Далі на сковорідку наливаю невелику кількість олії, добре її нагріваю та ложкою викладаю готовий фарш, формуючи котлети. І обсмажую з обох сторін під кришкою на середньому вогні до золотистості. Котлети зі стегна набагато соковитіші і, як на мене, то набагато смачніше. Ну ось і все. Всім смачного!